Друзі, всім привіт! Сьогодні вітряний прохолодний день, тому саме час попрацювати, щось зробити вдома. І я наважився на те, щоб почистити свого бойлера, який я вже кілька років, здається, не чистив. От, коли минулий раз я його чистив, там було стільки накипі, що я думав такий, все, буду чистити його щороку. Але я не знаю, вже років два точно, а може й три <laughs> я його не чистив. Тому е- зараз я його буду спускати і чистити. Але так як в ньому вночі нагрілася вода, я вирішив такий, ну як же я її зіллю просто так. Я її зливаю зараз в ванну, хтось піде зараз митися в ванну, а я тим часом буду його розбирати і чистити. Ну і буду згадувати і покажу вам, як це робиться. Погнали! Ну що, друзі, гарячу воду я перегнав у ванну. Тепер що ми робимо? Ми перекриваємо кран подачі холодної води. У мене трошки тут переплутано, але ви бачите, що тут намальовано синє, тут червоне. Тобто холодну воду ми перекриваємо і, в принципі, цього достатньо. Гарячу не обов'язково перекривати. Більше того, навіть краще відкрити кран гарячої води е, на, на крані умивальника для того, щоб йшло повітря. Е, принцип який? Е, трубка гарячої води подачі, вона йде до самого верху бойлера і звідтіля заходить і йде до вашого крану. А трубка подачі води, вона знаходиться з самого низу, тому, е, розуміючи такий, е, таку схему влаштування бойлера, ви можете сміливо е, тут не перекривати, а навпаки відкривати, і звідсіля вода не потече. А тут, звичайно, вода потече, тому е, потрібно це розуміти. Тут я підставляю собі відеречко, тому що щось буде капати по-любому. Потім звідсіля, коли ми будемо все розбирати, теж там буде все випадати. Можна взагалі взяти навіть якийсь тазик кругліший, більше. Ну, я використаю поки що, мабуть, відро. Так що зараз ми будемо спускати воду. Яким чином? Ми перекрили холодну воду. Тепер ми відкручуємо зворотній клапан. Туди я планую накрутити ось такий кран. Кран на один і два півдюйма, я так розумію. Тут у мене я ось знайшов такий штуцер. Ми його сюди накрутимо і під'єднаємо шланг для того, щоб вивести аж на вулицю. Тому що у мене бойлер знаходиться в гаражі і тут немає ніякої каналізації, куди можна це зробити. Якщо ви вдома і у вас тут унітаз, раковина, ванна, то це можна все зливати навіть ось таким коротким шлангом. Шланг для підключення е- стиральної машинки або там, я не знаю, посудомийної машинки. Тобто таким краном через оцей е, самий перехідник можна сюди прикрутити, от, і таким чином злити воду. От. В принципі, і все. Приступаємо.
Перш ніж починати будь-які маніпуляції з бойлером, потрібно вимкнути живлення. У мене живлення відбувається через розумну розетку, і бойлер гріється тільки в нічний період по нічному тарифу. Так ми собі придумали, в принципі, класно все працює. Мінус п'ятдесят. Відключили і починаємо далі працювати з ним. Для того, щоб відкрутити кран, нам знадобиться ось такий ключик. Я спочатку від'єднаю сам патрубок цей нижній, а потім, я так планую, відкручу сам зворотній клапан. Все, відкрутили цю штуку. Мені сьогодні допомагає зубаста щука, але вона вже не кусається. Вона просто нам е, допомагає і контролює, чи ми не, не напартачимо щось тут. Так, після того, як патрубок ми від'єднали, треба його в сторону, щоб він не заважав мені. І тепер скручуємо безпосередньо зворотній клапан. Все, зворотній клапан ми зняли і накручуємо сюди одразу наш кран з переходом під шланг. Під'єднуємо шланг і виводимо воду в потрібне нам місце. Так як мені треба відводити далеко, то я використовую ще додатковий шланг. Отак от. Після того, як я е, вивів шланг в потрібне мені місце, я відкручую е, другий патрубок або відкриваю кран е, гарячої води на змішувачі. До змішувача йти мені далеко, тому я просто відкручую це тут. Все, патрубок відкручений і відкриваємо кран для того, щоб вода почала стікати. Все, процес пішов, вода витікає мені на вулицю. Вода, яка стікає, я використовую для того, щоб полити мої рослинки. Самшит трошки прихворів. Вода не повинна пропадати дарма. Холодну воду, яка зараз у мене тут, я її використовую на полив, а гаряча, яка була, ми використали на те, щоб покупатися в ванні. Все логічно. Все, друзі, вода стекла, можна від'єднувати і починається саме цікаве. Потрібно розкрутити отут всю електрику, сфотографувати обов'язково, тому що е, якщо цього не зробити, можна потім накосячити.
І будемо розкручувати безпосередньо наш бак для того, щоб дістати звідтіля всю накип і все, що там утворилося за ці роки. Отут, звичайно, як на мене, саме цікаве. <laughs> Головне, нічого не переплутати. Тому треба все ретельно запам'ятати і сфотографувати. Після того, як фото зроблено, можна від'єднувати всі наші дроти. А, тут треба мінус, хрест не підходить чомусь. Так. Я повністю від'єднав кабель живлення. Забираємо його в сторону. Далі у нас тут є термодатчик, який заходить всередину. Виймаємо його. Також у нас отут ще є такі клеми. Від'єднуємо. Так. І ще один датчик. Тут два якихось датчика. Теж важливо не переплутати де який. Треба сфотографувати. Ага. Один сюди, один туди. Зараз сфотографую. І далі у нас залишаться тільки гвинти. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість гвинтів, які ми маємо відкрутити і витягти повністю оцю заглушку, щоб добратися до ємності нашого бака. Щоб все-таки менше розбирати, розкручувати, я вирішив придумати такий лайфхак. Візьму е, скотч і оці всі дроти зафіксую на корпусі за допомогою скотча. Отако, щоб вони мені не заваджали далі працювати. От якось так. Тепер я беру ключ на тринадцять, тріщоточка з подовжувачем і починаємо розкручувати, поступово ослабляючи кожен гвинт. Після того, як ми все ослабимо, почнемо виймати, обов'язково потече вода, тому що трубка холодної подачі, вона трошки вища, відповідно, і там є невеличка кількість води. Ну, як невеличка, літр може, може і більше, тому вода потече. До цього треба бути готовим, має стояти відро або миска.
От, і вона буде не чиста, а там уже будуть оці всі хлоп'я, накип, всяке-всяке. Треба до цього бути готовим. Ще ця кришка може виходити туго. Тен теж може там деформований бути. У мене минулого разу він був деформований. І з великою кількістю накипу ми його ледь витягли. Тому до цього теж треба бути готовим. Ми до всього готові. <laughs> Так, залишився останній гвинт. Нічого поки не тече. Все там, мабуть, закисло. Треба його якось зірвати. Так, за допомогою викрутки буду пробувати якось його. О, підірвав трошки. Відійшло, бачите, водичка вже тече. Тако, хай вона стікає. Чітко у відерце. Не будемо форсувати події. Давай ще. Так, уже водичка збігла, так як я і казав, приблизно півтора літра може, може два. От. І все. І наша кришечка з теном починає виходити, і разом з ним виходить купа бруду. Дивіться, які пластівці кукурудзяні. Ого. Ого. Кукурудзяні пластівці. Але що я вам хочу сказати? Того разу, здається, було більше. Трошки було більше. Але все одно достатньо багато. Щоб ретельно вимити бак, ми підключаємо подачу води до гарячої води, тобто трубка, яка йде на самий верх, і подаємо туди воду, і вода, стікаючи по всьому е, баку, вона вимиє нам всі пластівці кукурудзяні, все вимиє сюди у відро. Для цього беремо ключик і закручуємо. Головне попасти на різьбу.
Все. Зажав, затис. Подаємо воду, підставляємо відерце і ловимо пластівці. Потекли пластівці. Але, якщо чесно, вони не дуже то хочуть звідтіля випавдати. Трохи треба допомогти і рукою, тому що їх там трошки ще забагато. Ось така краса у мене, друзі, бачите? В якому стадії мій анод і в якому стані тен, як він обріз накип'ю, і відповідно він не може нормально, адекватно прогріти от, всю ємність. Це все йому заваджає, тому це впливає на витрату, я так розумію, на витрату енергії. І анод уже, бачите, розсипається, але я думаю, що ще може він трошки поживе. Ще небагато йому лишилося. Все це діло ми зараз відчистимо механічно, обмиємо і підготуємо до встановлення назад. Бачите, що робиться. Ось таким у мене після чистки став тен і анод мій. От, в принципі, ще трошки він послужить мені. Уже недовго, але ще разок можна його відправити туди. Ну, якщо є можливість, звичайно, можете замінити. І знову промиваємо. Ось такий, друзі, результат. І це е, половина. Трошки більше навіть е, було з першої партії, я висипав. І це друга партія, от, що вдалося вичистити, витягти з водонагрівача. Тепер в зворотньому порядку будемо збирати назад, але перед цим треба переконатися, що місце прилягання, воно е, без якихось Зазубрин, я не знаю. Ось дивіться, у мене тут якісь залишки резини. Їх треба прибрати, тому що вони будуть е, перешкоджати і може протікати в якомусь місці після закручування. От. Тому треба всяку окалину, всю, всяку оцю, оці всі пластівці, треба ретельно дивитися, щоб не було їх в місці прилягання оцієї металевої кришки до резинки, щоб тут все було гладенько. От, все. Тут я прочистив. І дивимося так же, як воно було по фотографіям. Так назад ми його і будемо встановлювати. Ще раз дивимося на саму резиночку, щоб тут не було ніяких, ніяких, ніякого сміття. І коли все добре, вставляємо його назад. І наживляємо наші гвинти. Два наживили, вже воно на своєму місці стоїть. І накручуємо всі інші і акуратно через один потрошку починаємо їх підкручувати. Все, я наживив всі, тепер починаємо підтягувати через один. Рівномірно. Так, гвинти затягнуті. Тепер знімаємо наш скотч і все ставимо назад. Всі наші датчики. Цей був тут. Цей був тут. Цей був тут. Подвійний. Цей був тут. Я вже навіть запам'ятав. Але фотографія обов'язково, щоб перевірити себе. Тепер кабель живлення.
Так, з електрикою ми розібралися. Тепер перекручуємо патрубки назад. Трошки збіжить вода зі стоячка. І після того, як ми все поставимо назад, зараз у мене це холодна подача, її треба поставити сюди. А це тепла. От уже вода, яка буде нагріватися, вона буде йти туди. Трошки навскоси в мене. Тому ставимо патрубки на свої місця і будемо запускати, заливати воду в водонагрівач. От. І потім вмикати його в мережу. Ще потрібно поставити назад сюди зворотній клапан. Для цього треба використати нову фомленту або паклю з, з маззю. Для того, щоб все було герметично тут. Зараз піду дивитися, що в мене є. Під рукою була лента, тому е, використаємо ленту. Значить, її ми мотаємо по часовій стрілці. Для того, щоб все у нас ретельно закрутилося. Ще можна використовувати нитку. Дуже класна штука, нитка. Спеціальна сантехнічна. Мені подобається. Ми і ленту можемо використати як нитку. На зворотньому клапані намальована стрілочка, як його треба встановлювати. Але тут промахнутися буде важко, тому що по-іншому ви просто не закрутите. Тому що він папа і мама. Отак от. О, все. Закрутили. Перевіряємо резиночку. Така вона трошки вже пожована. Ну, побачимо. Аби не текла. Це у нас подача. І це вихід гарячої води.
Закрутили. Закрутили. Все. Тепер можемо запускати і заливати воду. І дивитися, чи нічого у нас не тече. Тече. Не закрутилося. Щось тут з резинкою у мене. Ось чому потекло. Бачите, резинка у мене вже деформована дуже сильно. Її треба замінити. Піду шукати нову резиночку. Ось, о, друзі, знайшов прокладку зі старої, теж такої схожої труби. Буду її пробувати зараз. Сподіваюсь, не потече. Вона підходить. Будемо пробувати. Тому треба мати в запасі такі прокладочки. Або під боком мати магазин, куди можна збігати. <laughs> Все, затягли. Випробуємо. Все, пішла водичка. Відкриваємо обидва крани і дивимось, щоб ніде нічого не текло. Поки що все супер. Також бажано відкрити кран гарячої води, щоб вийшло все повітря. От, і повністю заповнився наш бойлер. Все, мій бойлер заповнився водою. Тепер ми беремо розетку, вилку і вмикаємо в розетку. Включаємо через розумну розетку і ура! Все у нас починає нагріватися. От і все, друзі, десь за годинку приблизно я впорався зі своїм бойлером, тому я впевнений, що впораєтесь і ви. От. І саме час це зробити. Підіть і почистіть свій бойлер. Ну і не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на канал. До нових зустрічей, бувайте!